Друзі, всім привіт! Мене звати Таня Мавродій, я стиліст, іміджмейкер, і ви на моєму каналі про моду Not Only Prada. І сьогодні я розпочинаю серію нових випусків на моєму каналі під назвою «На прийомі у стиліста». В межах цієї рубрики я буду комунікувати з вами, відповідати на ваші питання, коментувати ваші образи, допомагати з вашим Д Н К стилем або гардеробом, давати поради. І, чесно кажучи, я відчуваю дуже багато натхнення з приводу цієї ідеї. Я дуже рада, що от мені прийшла ця ідея, і я її дуже швидко реалізую, роблю корисну справу, допомагаю вам. Тому давайте вже не будемо витрачати час і поїхали. Я обрала декілька цікавих питань, а також декілька образів, які хочу сьогодні прокоментувати. Сьогодні в нас буде такий сумбур. Деякі питання, вони більш короткі, деякі прям такі довгі, з описом своєї ситуації. Також будуть в нас декілька класних образів, які я обговорю з вами. Буде дуже багато цікавого. І почнемо з питань. Так, і перше питання в нас досить коротке і зрозуміле: як повпливати на стиль партнера. Це моя така болюча тема, тому що я зі своїм чоловіком вже більше десяти років, і він досить складно піддається на мій вплив. А мені, як стилісту, звичайно, хочеться одягати не тільки себе, але й свого чоловіка, свою дитину, своїх подруг, свою маму, давати поради, ну, тому що мені хочеться зробити все навколо красивим, стильним та естетичним. І коли я бачу, що мій чоловік одягає щось не дуже сучасне і актуальне, я не можу мовчати. Але які я для себе тут зробила висновки і що я можу порадити? Ну, по-перше, коли ми критикуємо, коли ми говоримо, ну скільки можна це носити, ну це не гарно, це не актуально, це старомодно, людина ніколи нас не почує. Ну, це насправді наша справа, що нам не подобається, як він одягається. Якщо йому класно у цих образах, він від себе кайфує, ну, йому все окей, то ну, нас не повинно це бентежити. Якщо ми все ж таки хочемо, так, дати якісь поради, а щось там трансформувати, ми повинні робити це дуже м'яко і по-дружньому. Коли я, наприклад, хочу порадити щось чоловіку, я йому скидаю стильні образи, я йому показую щось в магазині. Так, може на перший, на другий, на третій раз він це не сприйме, але вже на четвертий він подивиться на ці широкі штани по-іншому. І я все ж таки зняла з нього <laughs> вузькі штани, які він дуже любив. І Переконала його, але дуже так м'яко і лайтово, що зараз в моді широкі моделі. Точно також, коли він одягається, наприклад, вдома, ми кудись збираємося там гуляти, або в ресторан, або де-інде. Раніше я робила так: ну ні, ти в цьому йдеш, ну будь ласка, ну ти ж знаєш, що для мене важливо, коли ти одягнена так, як мені подобається, коли от я починаю з, ну не з агресією, а з, зі сперечанням, з претензією, людина не буде чути, людині не буде хотітися щось робити для мене, якось одягатися. Тому я почала по-іншому. Я його кличу і кажу: котику, я тобі зробила приємно, попрасувала твої речі, підготувала для тебе такий образ, я дуже сподіваюся, що він тобі подобається. І от я це так м'яко говорю і роблю такі очі, і він на мене дивиться. І, <laughs> і все, він нічого не може сказати. Йому також хочеться зробити мені приємно і одягнути цей образ. Тобто, якщо ми хочемо повпливати на стиль нашого партнера, чоловіка, хлопця, я так розумію, що питання було саме про ці відносини, ми повинні робити це з любов'ю і м'яко. Щось показувати, якісь стильні образи, говорити: слухай, тобі було б так класно у цьому, не хочеш спробувати? Або купляти щось самостійно, робити подарунки. І от таким образом, через турботу, через дуже таке м'яке відношення ми можемо якось повпливати. Тільки так. Наступне питання, <laughs> мені воно дуже сподобалось. Чому в моду війшли тренди на всяке, на всяке дуже дивне, типу Баленсіага, ну все таке дебільне і просто незрозуміле? Справа в тому, що коли тренди незрозумілі, тоді вони і є трендами. А коли Крістобаль Баленсіага у п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя створював свої шедеври, для соціуму це було також щось дуже дивне і дебільне, як ви кажете. Він був новатором, він створював, ну, абсолютно нові моделі, які були неприйнятні в суспільстві того часу. Також само і зараз ми бачимо щось дивне, щось незрозуміле, але це і є тренд. Коли всі вже розуміють ту або іншу річ і кожен третій її носить, це вже не тренд. І якщо у вас є ось це відчуття, що ого, що це таке дивне, мені незрозуміле, тоді це дійсно а, попадання у яблучко і це тренд. Інша справа, чому вони вам дуже незрозумілі?
Тут треба розвивати свою надивленість, тут треба слідкувати за модою. Наприклад, я, коли бачу той або інший тренд, мені взагалі усі вони дуже зрозумілі. І я навіть знаю, звідки вони беруться, з якого десятиріччя, де відсилка до цього тренду у минулому, мода циклічна. І усі тренди, які ми зараз бачимо, їх вже носило суспільство дуже багато років тому назад. Тому те, що тренд незрозумілий, це так і має бути, тому він і тренд. І коли ви почнете розвивати свою надивленість, коли ви почнете вивчати моду, для вас ці тренди стануть більш зрозумілими, і ви зможете їх впроваджувати у свої образи одною з найперших. А коли ви будете робити це одною з найперших, ви будете в тренді. Дуже важливо інтегрувати тренд у свій гардероб на початку його е, існування. Тренд завжди має цикл свого життя. Так? Там це зараз близько трьох місяців зазвичай. І от коли ви інтегруєте цей тренд на початку, ви дійсно виглядаєте трендсеттером, дуже стильною людиною. Коли вже цей тренд носить пів вашого міста, все, цей тренд вже носити я не раджу. Ось такі справи з трендами. Ще було одне питання з приводу трендів. Чому взагалі існують тренди? На жаль, тому що фешн-індустрія – це зараз дуже велика комерційна машина, яка заробляє, ну, немислимі просто гроші. І брендам треба, щоб ви купували речі кожен сезон. Ну, уявіть, якщо б завжди були у тренді джинси скіні. От тільки джинси скіні, і вони у вас є, і все, ну ви їх можете носити десять-п'ятнадцять років. Але кому це вигідно? Тоді ж бренди не зможуть продавати свої нові позиції. Тому зараз тренди існують для того, щоб підтримувати цю комерційну машину, щоб заробляти на людях гроші, щоб у нас постійно виникало бажання купити щось нове. О, це вже не актуально, це треба віддати, треба щось нове, о, треба впровадити тренд. На жаль, це, ну, головна причина, чому існують тренди зараз. Але не треба боротися з цією ситуацією, тому що ви її не поборете. Якщо ви хочете виглядати сучасною людиною, ви повинні слідкувати хоча б трохи за трендами і впроваджувати е, актуальні моделі поточного сезону у свій гардероб. Просто це треба робити розумно. Треба не так, що там пройшло літо або там осінь, і ми скупляємо усі тренди сезону. Ні, ми розуміємо, яка в нас база нашого гардеробу. Тобто в нас є більш-менш а, такі функціональні базові речі, які актуальні із сезону в сезон. І такі речі існують. І просто кожен сезон ми можемо впроваджувати дві, три речі саме трендових, які підходять під наше Д Н К стилю, які будуть проявляти нас як особистість і робити наші образи більш цікавими та насиченими. Я, як стиліст, чесно кажучи, небагато купую речей. Можливо, так здається зі сторони, але просто я точно розумію, що мені потрібно, для чого, як все це комбінувати. Коли в тебе є знання, то ти граєш в цю гру дуже легко і відчуваєш кайф від гри під назвою мода. А коли ти взагалі нічого не розумієш, не вивчаєш моду, не слідкуєш за трендами, не розумієш, як тобі проявлятися через одяг, тоді для тебе ця гра під назвою мода становиться просто каторгою. І ти щось там, як, ну навіщо, чому? Та просто навчись грати в цю гру і почни отримати задоволення. І все. Так, наступне питання в нас більш довге, але воно дуже цікаве. Давайте послухаємо історію Віки. Мене звати Віка, я близько трьох років розвиваюсь в сфері моди. Я відчуваю, яке сильне натхнення мені дає саме процес створення образів. І чим більше я практикуюсь, тим сильніше хочеться чогось незвичного. Міксувати текстури, стилі. І не просто, а ніби виходячи за рамки і поєднуючи непоєднюване. І от цей процес, він набирає обертів. Але в мене виникають сумніви. Чи це взагалі сприймуть люди? І, можливо, це не те, що потрібно їм, бо виглядає більш як фешн-стилізація для зйомки. І от питання, чи рухаюсь я вірно і треба продовжувати, або все ж таки ні, і треба змінити вектор. І Віка надіслала мені свої образи, я також хочу показати їх вам. Подивіться, будь ласка, на ці неймовірно стильні, класні, насичені аутфіти. Що я хочу тут сказати? Вік, дивись, а, ти кажеш, що ти розвиваєшся в моді, ти а, створюєш образи, і від цього процесу ти відчуваєш натхнення. Тобто ти знайшла щось в житті, що тебе наповнює, від чого ти заряджаєшся і відчуваєш натхнення. Ти уявляєш взагалі, скільки людей не можуть знайти от цього джерела натхнення для себе? Ти його знайшла. Ти вже виграла у цій грі, тому що ти знайшла те, що тебе заряджає енергію. Це взагалі одне з найголовніших в житті, мені здається. І ти питаєш, чи продовжувати тобі? Слухай, якщо хтось не сприйме твої образи, це залишиться тільки в голові цієї людини. І я навіть можу вам порадити дуже класну практику, як побороти страх Того, що хтось щось подумає про мене. От уявіть, що п'ять людей, не знаю, які для вас там авторитети або чия думка для вас дуже важлива, що вони дійсно подумали щось погане. От те, чого ви боїтесь. От вони подумали, що ви робите щось не дуже нормальне, що ви виглядаєте якось дивно, що це взагалі вам не пасує. От все, вони подумали. І що? Сонце й досить світить, кисень й досі є, свіже повітря, вода, їжа. Все найголовніше в житті й досі є. Але просто хтось щось там подумав. Це взагалі ніяк не відноситься до вашого життя. Це не впливає на вашу безпеку насправді. Це просто щось трапилось в головах інших людей. Тому, якщо ви боїтесь цього судження, просто уявіть, що так, це сталося, що хтось щось подумав. І коли ви це уявите, ви усвідомите, що в цьому взагалі нема нічого страшного. І найстрашніше – це зупинитись і не робити те, що вам подобається, що вас надихає. По вашим образам я можу сказати, що у вас дуже класно виходить, що ви дуже класно відчуваєте сучасну моду, ви розумієтесь на поєднанні стилей, пропорцій, текстур. Образи виглядають гармонійними. Ми зараз пройдемось трошки ще по образам, але в цілому можу сказати, що у вас дуже класно виходить і вам треба продовжувати. І цей шлях обов'язково вас заведе туди, де вам буде ще краще. Можливо, ви почнете себе реалізовувати у сфері моди як стиліст, можливо, як фешн-блогер, а можливо, як фешн-стиліст. Тобто тут стільки є напрямків в фешн-індустрії, як можна себе реалізувати, як можна на цьому заробляти гроші. І ви обов'язково знайдете своє місце у цій сфері, але якщо будете продовжувати. Це дуже важливо продовжувати. Так, ще одне цікаве питання. Если бы ты снимала фильм про стиль, моду, то про что, кого или вообще какой этот фильм бы был? Я можу сказати, що це був би художній фільм, такий, знаєте, дуже зрозумілий великій кількості людей. Тобто мені б не хотілося щось там автобіографічне робити, щось нішеве. Я б хотіла зробити масовий фільм, от такий, як «Дьявол носить Prada», який захоплює, який подобається мільйонам людей. І через цей фільм показати важливу складову стилю у нашому житті. Тобто от дуже багато є фільмів, де перевтілення як попелюшки. Але мені хотілося б показати глибше, глибше цю історію, тому що ну, я не знаю фільмів, які показують глибину стилю, як він впливає на жіночий стан, як жінка за допомогою стилю прям входить в інший стан і за допомогою цього стану реалізує свої мрії. От я ну, не пам'ятаю таку якусь класну, дуже стильну, сучасну історію. Тому, напевно, мені б хотілося зняти щось таке. Ну і наостанок я хочу розібрати два образи від моїх підписників. І перший образ дівчини Марти, яка мені надіслала ось такий свій аутфіт. І що я хочу тут сказати? Ну, одразу видно, що Марта розбирається у сучасній моді і слідкує за трендами, тому що в її аутфіті я бачу дуже багато трендів. Ну, по-перше, намисто з перлин, сережки з перлин, спортивна естетика, оця баскетбольна, зараз дуже актуальні майки, футболки, які схожі на форму футбольну або баскетбольну. Далі мереживо. Дуже класна стильна форма сумки, схожа на модель Miu Miu. Ну, видно, що дівчина в моді розбирається і, що мені також дуже-дуже подобається, не боїться експериментувати. Тобто такий аутфіт може одягнути а, тільки дуже смілива дівчина, яка впевнена у собі, тому ну, це просто великий клас. Але я як стиліст також хочу звернути увагу на деякі речі, які мені здаються не дуже гармонійними тут. Ну, по-перше, я б зняла оцей ремінь, тому що в нас все ж таки сукня у спортивній естетиці. І ми вже додали якусь романтичну прикрасу і зробили цей мікс стилей. Мені здається, що підкреслювати тут талію не дуже доречно. Це не та сукня, в якій треба підкреслювати талію, одягати якийсь ремінь. От без ременя, мені здається, що це виглядало б більш стильно. Це перший момент, який б мені хотілося змінити. І другий момент – це гольфи, які мені сюди не дуже подобаються. Чому? По-перше, вони перетягують ногу. У тому місці, де я б не радила це робити, вони ріжуть наш силует. І мені здається, що ну, вони тут зайві і по кольору, тому що вони такі дуже-дуже білі, а в нас білий на сукні, він більш кремовий. По пропорціям вони також тут зайві. І в цілому образ вже дуже яскравий, насичений, сміливий, і іноді треба щось прибрати, щоб от, е, привести е, Аутфіт до гармонійної ідеальної картинки. На що б я тут радила замінити ці гольфи? Просто на капронові носочки, які можна зібрати, ну, таку от небрежну зборку, і одягнути з цими слінгбеками. Тобто ми можемо залишити слінгбеки. Це класний мікс цієї спортивної сукні з підборами, але гольфи я б замінила на носочки. Або навіть просто трикотажні молочні носочки у колір а, оцього білого на сукні, тобто білий повинен бути трошечки тепліший, ніж ці гольфи. Просто трикотажні носочки, які ми одягаємо зі слінбеками, і ці б носочки, вони якраз би підтримали спортивну естетику. І з точки зору пропорцій виглядали б більш доречно. От е, ці два пункти я б змінила, а все інше, ну, клас, дуже сміливо. Марто, ти велика молодець. Так, ну і останній аутфіт на сьогодні. Це аутфіт від дівчини Ані. І що я хочу сказати? Ну, також, що Аня розбирається у сучасній моді, слідкує за трендами, тому що кожен елемент у її образі виглядає стильно і сучасно, дійсно. І кофтинка трикотажна, і прикраси, і дуже трендова шапочка на голову, і сумка, і спідниця, і взуття. Кожен елемент дійсно стильний. Але в мене є тут питання по поєднанню верхньої частини образу і нижньої. Мені ця кофтинка не дуже міксується з цією спідницею, особливо коли на спідниці є цей ремінь. Тому що в нас на ремені є фактура і такий принт, в нас ще й на кофтинці є фактура і принт. Більш того, мені по кольорам ця кофтинка під цю спідницю виглядає не дуже гармонійно. Мені здається, що під цей верх дуже класно був би чорний низ, якась чорна спідниця, чорні штани, або молочні у колір кофтинці, або вже якийсь яскравий колір. Тобто от цей беж з цим молоком, якщо ще є принти, воно якось виходить начебто щось схоже, але ну не туди. Якщо б ми під цю кофту одягнули щось червоне, синє, зелене, це було б краще. Якщо ми хочемо а, створити такий монохромний образ, під цю спідницю я б радила обрати щось із теплої палітри, якогось кольору, схоже на цю спідницю. Якщо ми не можемо підібрати тон в тон, ми можемо взяти беж, але там темніше або світліший. Але не молоко і не е, чорно-білий принт. От, тобто от, нам під цю кофтинку треба змінити низ, І можна залишити аксесуари, або під цю спідницю нам треба одягнути інший верх, чорний, бежевий, або будь-який колір з палітри коричневої, наприклад, класно б сюди був, або якийсь теплий колір з зеленої палітри також можна було спробувати, або білий, який, в принципі, завжди доречний, але білий без принта. От, це от така порада цього аутфіту, а так все інше дуже класно, стильно і е, сучасно. Так, друзі, ну що, на сьогодні це все. Е, я сподіваюся, що вам сподобалась моя нова рубрика «На прийомі у стиліста». Вам було цікаво та корисно. Якщо сподобалось, обов'язково залишайте коментарі. Пишіть, до речі, питання, які ви хочете, щоб я розібрала у наступному випуску. Я оберу найцікавіші і обов'язково на них відповім. Ну, а вам дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі. Пока-пока!